Ця війна змінила багатьох. І друзів полічити можна вже на пальцях. Змінились погляди, думки і дії. Ми стоїмо по різні сторони доріг.
У лютому біда до нас прийшла. Ворог лютою ордою заполонив домівки і міста.
Страшно стало, моторошно, темно. Лунали вибухи, ревіли літаки, ракети, гради. В новинах нам сказали, що прийшла вона. Війна. Війна у 21 столітті.
У мирний час, у незалежній вільній Україні прийшли вбивати ті, що братами нас вважали.
Вони не гребують нічим, збирають блендери, шуби, золото і праски і кажуть рідним, що живем ми як у казці.
Совість втратили, а може, навіть і не мали. Стріляють всіх, малих, старих і ненароджених. Пологовий зірвали, театр сильно заважав. Одним вибухом землею все зрівняли.
Рашисти кляті, ви по шию вже в крові і не відмиєтесь повік. Від суду Божого ніхто ще не сховався. І бумеранг, повірте, долетить. І не на одне вже покоління, щоб зникли ви з лиця землі. Навіки, повністю з корінням.
У Вінницю на площу прилетіло, ракета впала просто на людей.
26 життів вона забрала. Ця клята війна принесла тисячі смертей.
Нелюди, кати, не знаємо, як вже їх назвати. Гостомель, Буча і Ірпінь, що нелюди творили? Вбивали, катували, людей голодом морили. У 21 столітті в епоху нанотехнологій дитя померло без води.
Минуло літо, і весна пройшла, але зима ще нас не покидала.
Лютий досі ще присутній, в душі, на вулиці, в хатах.
Підвал, сирена і тривога. Кожен шорох вже лякає.
Ми в себе вдома. Це ви до нас прийшли. Освобождать. Від чого? Від життя, домівок і рідні?
Ми вистоїмо, все здолаєм.
Ми українці, сильні духом.
Ніщо нас не зламає.
Бо силу духу й волю ми козацьку маєм.
І згинуть вороги, як роса на сонці.
Ми країну відбудуємо, відновляться міста.
Дякуємо ЗСУ! Ви наші янголи-охоронці! І гордо заявляємо світу: Україна жива!
Вільний народ не стає на коліна.
Слава героям України!
України!